Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ви тільки подивіться, яка в нас сьогодні смакота була на вечерю. Я дуже обожнюю цей рис. Це не плов, це рис з куркою в глиняних горщиках. Він виходить просто неймовірно смачний. Якщо ви ще не спробували, обов'язково приготуйте. Я використовую курячі крильця, я їх ось так розрізала. Потрібно додати спеції. У мене ось така до курки. До речі, брала у нас в Аврорі. Мені сподобалася. Приправи трішки гриль, сіль і гарно це все перемішуємо. Нарізали одну моркву ось таким чином, цибулю та часник. Часник я не чистила, просто його добре помила. І на великому вогні потрібно обсмажити наші крильця. Курочка готова, подивіться, яка вона апетитна. І на тій же сковорідці ми обсмажуємо цибулю хвилин 5-7. І далі до неї додаємо моркву. Теж хвилин 5-6, щоб вона трішки в нас м'якіша стала. Це все потрібно добре посолити і додати спеції. У мене ось така спеція до плову, вона йде без солі, тому додаємо додатково сіль. Використовуйте все, що ви любите. Всі спеції, які ви любите. У мене буде сьогодні 3 горщика ось такі. Промили рис добре, разів 5, щоб вода була прозора. І починаємо збирати наші горщики. Духовку не розігріваємо, тому що я їх ставлю в холодну духовку, і вони вже там самі нагріваються разом з духовкою. Йде наша зажарка, потім м'ясо. М'ясо можна використовувати будь-яке, не обов'язково це мають бути крильця, може бути інша курка або навіть свинина. На кожен горщик я беру 2-2,5 ложки рису. Розраховуйте так. І ось так гарно вкладаємо. Далі часник. І залити потрібно водою. Вода повинна покрити рис і ще зверху бути десь на 1,5-2 см вище. І таким чином він у вас вийде не сухий, а дуже такий соковитий та смачний. Повірте, я вже готувала не один раз. Спробуйте. І ось так ще додала лавровий лист, можна ще посолити, якщо вам мало солі. І ставимо в духовку. У мене провели десь годину вони там в духовці. І ось що ми маємо. Подаю я прямо в горщику, ось так. Подивіться, який він соковитий, курочка пропеклася. Просто смакота. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки та мирного вам неба над головою.